Zorlu bir mücadele.
Протести проти арешту мера Стамбула Екрема Імамоглу спалахнули в різних містах Туреччини. У самому Стамбулі на мітингу біля мерії зібралися тисячі людей. Екрема Імамоглу вважають одним з головних суперників президента Таїпа Ердогана. Опозиція заявляє, що Ердоган переслідує Імамоглу через страх програти йому на президентських виборах дві тисячі двадцять восьмого року. Мера Стамбула арештували за підозрою в корупції та зв'язках з терористичною організацією. У межах справи видано ордери на арешт ще понад ста осіб. До того ж, за день до арешту Стамбульський університет анулював диплом Імамоглу. Це позбавляє його можливості брати участь у наступних президентських перегонах. Відповідно до законів країни, кандидат має мати вищу освіту. Опозиція називає всі ці дії поваленням майбутнього президента.
Якщо ми приймемо це, демократія помре. День, коли уряд обмежить своїх суперників, стане днем загибелі демократії.
Olan bitenin bir adı var.
Те, що відбувається з учорашнього дня, має назву.
O adı koyalım.
Тож дамо цю назву. Це спроба перевороту.
Dünden beri olan biten bir darbe girişimidir.
Спроба перевороту дев'ятнадцятого березня.
Імамоглу переміг на виборах мера Стамбула у дві тисячі дев'ятнадцятому році, обійшовши кандидатів Ердогана. Через два з половиною тижні Це Ве Ка анулювала результати голосування. На повторних виборах Імамоглу переміг із ще більшим відривом. Найближчим часом мер Стамбула збирався висунути свою кандидатуру для участі в президентських виборах. Його прихильники вважають арешт політично вмотивованим.
Волю нашого суспільства, нашого народу проігноровано. Це повалення людини, обраної мільйонами осіб. Це громадянський переворот.
Ми ніколи не погодимося з тим, що сталося з нашим мером Екремом. Ми вважаємо це змовою.
На вулиці Анкари також вийшли сотні людей. Вони скандували антиурядові гасла і намагалися прорвати поліційний кордон. Демонстрантів розігнали сльозогінним газом.